Хочу вам розказати про іще один вид стародавньої народної іграшки. Це іграшки, які своїм дітям виготовляли майстри і використовували в цьому солому. Зелені паростки пшениці, самі його місця, де знаходяться зерна, використовували в приготуванні борошна. А от пагони засушували і тримали всю зиму. Вони слугували харчами для худоби. Пригадаємо, що худоба – це свійські тварини, які жили, жили з селянами в селах. Використовували солому як підстилку, щоб було тепліше в сараях взимку, і також використовували для споживання, тобто годували соломою худобу, телят, корову, козу і таке інше. І ще люди помітили, що цей природний матеріал дуже гнучкий, тобто його можна багато раз згинати, переплітати між собою, і він буде тримати добре форму і доволі довго його можна використовувати. І почали виготовляти ось такі іграшки-забавки для дітей. Збирали, висушували солому, тобто е, робили так, щоб вона втратила якомога більше води, стала максимально сухою. Потім такими ж соломинками, такі ж соломинки використовували як фіксатори на згинах, робили заготовки ляльок чоловіків або жінок, переплітали руки косичками, оздоблювали, прикрашали тканинними хустками, сукнями чи ось такими ряднинками прикручували їх до виробу і дарували маленьким дітям. Так як цей матеріал природній, дитина могла довго ним гратися, не зашкоджуючи своєму здоров'ю. Так само можна було добре відмити іграшки під проточною водою та висушити, і вони будуть завжди як нові і придатні для використання. Сьогодні ми з вами познайомилися ще з одним видом народної іграшки – солом'яними іграшками.